Добрий вечір, діти! Вітаю вас з таким цікавим заняттям.
Добрий вечір.
Сьогодні я хочу з вами поговорити на досить цікаву тему. Але перш ніж ми поговоримо з вами, скажіть, будь ласка, як ви розумієте слово мир? Що це взагалі за слово? Скажіть, будь ласка. Каролінка, увімкни, будь ласка, мікрофон і скажи, будь ласка, що в твоєму розумінні мир? Що це таке?
Треба вимкнути. Що таке мир? Та коли що?
Полічка, давай ти допоможеш нам трішечки, давай.
А я не знаю сама.
Добре, сідайте, будь ласка, зручно, вимкніть, будь ласка, мікрофони свої і давайте переглянемо відео. Домовились, зайченята?
Так.
Домовились.
Міжнародний день миру відзначається щорічно 21 вересня. День миру був започаткований у 1981 році. Його мета – закликати всі країни світу укріпити дружні відносини та припинити воєнні конфлікти. Щороку святкова церемонія розпочинається о 10 годині ранку коло дзвону миру. Цей меморіал зведений у Японії. Дзвін миру відлили з монет, які збирали діти в 60 країнах світу. Тут представлені грошові одиниці з усіх континентів. Діти, а чи знаєте ви, який вигляд має міжнародний символ миру? Так, це білий голуб. Білого голуба намалював відомий іспанський художник Пабло Пікассо. Ця емблема була створена у 1949 році і залишається головним символом миру у світі. Міжнародний день миру для України має особливе значення. Протягом усієї історії українська держава боролася за своє мирне існування. З 2022 року Україна величезною ціною бореться проти російської агресії, щоб наші нащадки ніколи не знали війни. Україну підтримує увесь світ. У німецькому місті Франкфурт художник створив величезне зображення голуба з оливковою гілкою в кольорах українського прапора. Цей малюнок символізує підтримку українському народові в боротьбі з ворогом.
Що таке мир? Мир – таке маленьке слово. Про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир, коли в повітрі змії, а не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гремлять салюти, а не обстріли й прильоти. Мир, коли усі ми вдома, а не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли іду в садок, в школі чути перший дзвоник. Мир, коли померло лихо. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась і в світі зла не залишилось. Цього хочуть і батьки, і діти. Ми за мир в усьому світі. Випускаю голуба високо в небо, хай летить ця пташка у світи далеко. Мир нехай у кожну принесе хатину, хай живе щасливо на землі людина. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі, хочуть миру добрі люди, миру в Україні бути. Зі святом тебе, моя Україно, мирного неба тобі, Україно.
Отже, скажіть, будь ласка, діти, що ж це таке за слово мир? Чи зрозуміли ви значення його?
Так.
Ану, розкажи мені, Каролінка, будь ласка, що це таке за слово чарівне мир? Як ти його зрозуміла? Мир – це коли ми можемо піти до садочку, а не знаходимось вдома, так? Мир – це коли ми можемо посміхнутися і побачити, як яскраво світить сонечко.
Так.
Мир – це коли ми не чуємо нашу повітряну тривогу. Я правильно все говорю, зайченята?
Так.
Правильно. Що ж, я пропоную вам закріпити наші знання малюнком.
У нас є з вами ось такий листочок. Можете вимкнути мікрофони і будемо ми з вами працювати. Сьогодні ми будемо досить цікаво працювати. Нам потрібно буде спочатку посередині намалювати ось тут коло. Потім біля кола ми повинні будемо покласти ось так рученята своє і по черзі спочатку одну руку обвести, потім іншу ось так обвести. Коло буде у нас блакитно-жовте. Верх буде блакитний, низ буде жовтий. Скажіть мені, будь ласка, а що вам нагадують ці кольори? Блакитний верх, низ жовтий.
України.
Прапор України. Молодці! Чудово! Отже, давайте спочатку ми намалюємо з вами коло. Беремо олівець, тримаємо правильно ось так пальчиками і починаємо малювати коло. Коло може бути трішечки не схоже на коло, але ж ми тільки починаємо навчатися, правда?
Тихо.
Малюємо коло так, як вас.
Так.
Не засмучуйтесь, якщо у вас воно трішечки буде не такої форми, як ви б хотіли. Ось так, наводимо, щоб було видно наше коло. У мене також воно не ідеальне. Я ж також з вами разом навчаюся. Ось так я намалювала коло. Бачите? Тепер я кладу спочатку праву руку, ось так, ніби я тримаю своє коло, бачите? Ось моє коло, ось моя рука. Беру олівець і ось так обводимо контур нашої руки. Але спочатку ми його не будемо розфарбовувати, ми лише обводимо, не поспішаючи, щоб наші пальчики були красиві. А як ви гадаєте, якого кольору в нас будуть сьогодні відбитки наших пальців, відбитки наших долоньок? Хто думає, який? Каролінка, який ти думаєш колір буде? Полічка, який ти гадаєш буде колір наших долоньок?
України.
А от і не вгадала. Каролінка, а ти гадаєш, якого кольору будуть наші долоньки?
Жовтого і синього.
А от і не вгадали. Сьогодні будуть у нас ще кращі долоньки наші. Давайте працюйте обережно, не поспішаючи.
Долоньку. Так.
У нас час.
Ні, давай.
Отак підставляй. Ось так трішки. Ось так. Ну. І отак помаленьку, отак. Сама.
Працюйте, зайченята, не поспішаючи. Домовились?
Так.
Коли ви виконаєте вже це завдання, коли ви намалюєте і коло, і долоньки свої, скажете мені, ми будемо далі продовжувати.
Добре.
Не спіши, помаленьку.
Я вже одну долоньку намалювала.
І ще одну треба. Треба ж дві долоньки, ліва і права долонька повинна бути. Працюй.
Я все.
Полічка, давай, не відволікаємося. Давай.
Я все.
Чудово. Зараз ми Полінку почекаємо кілька хвилин, щоб вона також другу долоньку свою обвела, і будемо далі продовжувати. Домовились? Наступний етап буде робота з пензликом. Вмокаємо скляночку, беремо спочатку блакитного кольору фарбу, проводимо ось так посередині лінію. Лінія може бути рівна, а може бути ось так хвиляста. Яку ви бажаєте, таку й проведіть, будь ласка. Може ось так хвилею бути, може бути рівна. І розмалюйте, будь ласка, верх нашої кулі блакитним кольором. Скажіть, будь ласка, а чому ми саме намалювали кулю? Чому ми коло малювали? Скажіть, будь ласка.
Тому що це буде прапор України.
Прапор України. Ну, прапор України ж у нас прямокутний, а чому саме кулю я вирішила сьогодні коло намалювати? Скажи, будь ласка, як ти гадаєш, Поль?
Тому що у нас ручки і квадрат не влізе.
Каролінка, а ти як гадаєш, чому саме я коло намалювала? Скажи, будь ласка.
Україна в руках.
Звичайно, це наша Україна, наша планета круглої форми. Вона в нас в долоньках тримається, що наша Україна найкраща, найквітучіша, так?
Так.
Країна Україна.
Типу, у мене руки получилися не біля кола, а де тут трошки далі.
Ну, нічого страшного, відбиток будеш ставити саме біля кола, трішечки ближче. Ось так.
Я вже тепер жовтим буду малювати.
Ти вже блакитним закінчила малювати?
Так. А я ні. От, да.
Добре, я чекаю.
Я все.
Якщо ти вже блакитним кольором розмалювала, внизу ми малюємо жовтим кольором. Бери, будь ласка, до рук жовтий колір. І так само розмальовуєш, як вверх, тільки вниз. Жовтим кольором.
Я вже все.
Ти так швидко впоралась?
Так. Я люблю малювати.
Почекай нас. Почекай тоді, будь ласка, нас. Добре?
Добре. Я люблю просто малювати.
Ти, мабуть, коли виростеш, будеш дорослою. Будеш художником.
Я знаю.
Я так думаю, що будеш художником.
Тільки у мене на жовтий похоже цвет, похоже на зелений.
А чому ж так трапилось? Ти, мабуть, що? Забула пензлика помити після блакитного кольору?
Ні, в мене воно вже таке давно. Просто я забула, коли малювала, я забула пензлик впихнути у воду, і зелений цвет получився.
Ага, зрозуміла. Зараз ми почекаємо нашу Кароліну і будемо продовжувати далі.
А які у нас будуть руки? Я все.
Все, молодець. А зараз ми будемо малювати на наших долоньках. Тобто ми будемо наші долоньки розмальовувати. Не на аркуші, а ми спочатку розмалюємо наші долоньки, потім зробимо фокус, а потім будемо ставити відбитки біля нашої планети. Домовились?
Так.
Спочатку ось так пензликом змочіть трішки свої рученята, щоб ваша фарба малювалася на папер. Пальчики свої, долоньки.
Праву долоньку пропоную розмалювати жовтим кольором, а ліву долоньку блакитним.
Синім.
Блакитний, синій він темний, а блакитний він світлий, наче небо.
Блакитним.
Ось так. Сьогодні у нас буде одне заняття, тому що ми з вами і розмовляли, і малювали, а з наступного тижня буде по два заняття.
Я все.
Яка ти швидка? Відбиток поки що не роби.
Я теж все. Це вона ліва.
Як ви швидко впоралися? Навіть я ще не встигла цього зробити.
Точно, це в тебе ліво, да.
Ось, я вже жовтим кольором розмалювала. А тепер обережно нашою долонькою правою візьміть пензлика двома пальчиками і розмалюйте ліву долоньку блакитним кольором. Також змочили спочатку водички нашу долоньку і розмальовуємо ось так нашу долоньку. Ось так.
А ми світлим будемо малювати чи темним? Темним.
Блакитним кольором, не синім, а блакитним. Наш ж прапор не синьо-жовтий, а блакитно-жовтий. Блакитне небо.
Це темне, виходить, треба брати? Чи світлий?
Так що давайте працюємо.
Це треба темний брати чи світлий?
Світлий.
Світлий.
Ось так. Тепер пальчики в мене залишилися. Ось так. Розмальовуємо долоньку нашу.
Я вже починаю малювати синім.
І ти вже наступну долоньку розмальовуєш?
Блакитним. Так.
Молодець. Поки що відбитки долоньок своїх не робіть, будь ласка, почекайте. Ми з вами ще повинні фокус зробити, а потім будемо працювати.
Ось так. Блакитно-жовті долоньки.
Я все. Почекайте, будь ласка.
Чекаю.
Я все.
Покажи свої долоньки ось так. Ух ти, які чудові в тебе долоньки! Навіть в мене не такі вони яскраві. Зараз ми Полічку почекаємо.
А мені неудобно, я боюся, що я пензлик запачкаю.
Нічого страшного, помиєш пензлик. Працюй, працюй, сонечко, швидше.
Пофіг.
Зробила?
Зараз мені ще осталось два пальця домалювати, і я все.
Давайте працюємо. Ну що, зайченята, готові?
Так, зараз підождіть.
Чекаю.
А ми що, будемо так робити?
Які в тебе чудові руки, Каролінка. Ти прям так багато фарби нанесла, що вони в тебе й такі яскраві-яскраві. Бач, а в мене трішечки фарби. Ох, і довго прийдеться тобі ж і руки мити.
У мене краски швидко змиваються.
То чудово. Ну що там, Поліночка, готова?
Так.
А зараз я хочу вам наголосити вашу увагу, що ми проведемо експеримент. Чому в нашій країні саме блакитний і жовтий колір?
Ось у мене такі ручки получились.
Тепер візьміть, будь ласка, долоньки і ось так потріть, будь ласка.
Ну.
Тримо, тримо, тримо. З'єднуємо наші кольори. І подивіться, будь ласка, якого кольору у вас долоньки.
Зелений. Зелений.
Отже, що символізують наші кольори нашого прапора? Скажіть, будь ласка. Змішуй, змішуй кольори. Чудово. Ось бачите, вони зелені. Тепер ми наші долоньки робимо відбитки, так як ми з вами малювали. Ось так. Прикладаємо наші долоньки. І дуже-дуже міцно притискаємо, щоб наші пальчики залишилися на нашому аркуші паперу. Ось дивіться, як у мене вийшло. Бачите? Відбиток долоньки.
Так.
Отже, якщо ми змішаємо блакитний і жовтий колір, це колір символ чого? Процвітання, квітучості, тобто травички, так?
Так.
Нехай наша країна,
А можна, як у нас закінчиться урок, ми ще побалакаємо?
звичайно, можна. Нехай наша квітуча Україна процвітає під мирним небом. Нехай буде мир у всьому світі.
Все. Я все.
Чудово, молодець.